Чому для росіян зараз краще, щоб в них відбулася революція, а не переворот?
Тому що переворот – це зміна людей при владі, а революція – це все ж таки зміна політичного режиму, зміна форми правління, зміна докорінна політичної системи. Якщо ми візьмемо історичні приклади, то протягом 18 століття у всеросійській імперії відбувалися палацові перевороти. Люди при владі змінювалися, але самодержавство процвітало. І саме революція 1905 року змінила і форму правління, тому що монархія з самодержавної перетворилася на обмежену, і політичний режим став все ж таки демократичним, оскільки проходили вибори до Державної думи. Ця революція стала наслідком поразки в російсько-японській війні. Революція 1917 року, Лютнева революція, змінила форму правління з обмеженої монархії на республіку і ствердила демократичний режим. І стала результатом участі Всеросійської імперії у Першій світовій війні.
Ну, все-таки незрозуміло. 16-й рік, брусилівський прорив, успіхи на фронті. На початку 17-го року раптом революція.
1916 рік дійсно був доволі успішним у військовому плані, але заплановане було реалізовано лише на третину. Планувалося, що вдасться наступати на трьох фронтах, але успіху досягли тільки в Брусилівському прориві. Крім того, треба розуміти, що цей прорив коштував надзвичайних ресурсів і людських, і матеріальних. Імперія просто надірвалася у цьому прориві. І далі внутрішній стан імперії продемонстрував неспроможність монархії Романових ефективно керувати цією імперією і поставив питання просто про зміну і політичного режиму, і форми правління. Звісно, можна говорити про те, що приводом до невдоволення і до заворушень в Петрограді стали певні матеріальні труднощі, але фактично все це все одно вилилося в політичні вимоги і реалізацію політичного запиту на зміну і форми правління, і політичного режиму.
Чому жовтневий переворот називають переворотом, а не революцією? Адже пройшла зміна демократичного ладу на тоталітарний.
Ну, по-перше, в Російській Республіці сталося силове захоплення влади однією з політичних партій, і це явно вже не революція, це вже державний переворот з його ознаками. По-друге, перш ніж більшовицький режим став тоталітарним, він все одно спирався на демократичні принципи. Він все одно спирався на так звану волю народу, на задоволення бажання населення Російської імперії чи тоді вже Російської Республіки. Все одно популярність більшовиків вирішувалася тими гаслами, які відповідали суспільним запитам. Суспільство прагнуло миру, Раднарком приймав декрет про мир. Селянство прагнуло отримати землю, приймався декрет про землю. Робітники прагнули впливати на керівництво підприємствами, на яких вони працювали, і тому проголошувалося, що вони реально будуть власниками цих підприємств, на яких вони працюють. Тобто, якби більшовики не використовували ось цих демократичних, нехай навіть популістських принципів, навряд чи цей переворот був би успішним. І тому можна говорити про те, що це все ж таки переворот, а не повноцінна революція.
Як все це транслюється на теперішній час?
Ну, аналогія дуже проста. Якщо 1916 рік виглядав до певної міри успішним, але все ж таки виявився таким роком, який вимагав надзусиль для досягнень поставлених цілей, то зараз ми бачимо, що 2024 дуже подібний до 1916, коли дійсно ми спостерігаємо певні успіхи росіян на фронті, але перше, ми бачимо, що здебільшого ці успіхи зосереджені на певній частині фронту. І по-друге, ми бачимо, наскільки великою ціною їм даються ці успіхи. І тому явно можна прогнозувати раніше чи пізніше надрив сил, і раніше чи пізніше постане питання, чи вартують ці досягнення тих зусиль, тих жертв і тих ресурсів, які вкладаються. Тому раніше чи пізніше постане питання ефективності сучасного російського авторитарного режиму у виконанні задекларованих ним принципів і засад його функціонування. І далі постане питання, чи дійсно росіяни згодні продовжувати жити з таким режимом. Тому перед росіянами стоїть зараз вибір. Або вони допустять державний переворот, коли в авторитарному режимі зміняться люди, які будуть його представляти. Або вони все ж таки проявлять політичну волю на те, щоб здійснити революцію і змінити авторитарний режим на демократичний. І від їхньої революції виграють і самі росіяни, і весь цивілізований світ.
Ну, ти говориш росіяни, але ми знаємо, що в російській недоімперії, так сказати, зараз багато народів. Вони ж не росіяни.
От для них що це дасть?
Ну, саме поняття «росіяни», або точніше, як це вимовляв Борис Миколайович Єльцин, «росіяни», це і є збірне звернення до всіх громадян Російської Федерації, незалежно від їхньої етнічної чи національної приналежності. І тому саме ось цей народ Російської Федерації виграє від встановлення демократичного режиму, тому що кожен з цих народів зможе вирішувати свою долю. Хтось погодиться на національно-культурну автономію, хтось захоче політичної автономії, а хтось захоче політичної незалежності. І за умов демократичного режиму вони зможуть це отримати в цивілізований, мирний спосіб. Але в умовах авторитарного режиму їхнє волевиявлення просто нереальне.
Тобто у них появиться вибір, можливість обирати, що вони захочуть. Незалежність, автономія, культурна чи політична, так?
Так. І в цьому і суть революції, що зміниться режим з авторитарного на демократичний. А державний переворот просто змінить обличчя авторитарного режиму.
Ну, я пам'ятаю, що при Єльцині Російська Федерація вважалася демократичною державою. Але йшли чеченські війни. Як це пов'язати?
Одна річ проголошувати режим демократичним, а інша річ дійсно добитися того, щоб він був демократичним. Крок від тоталітарного до авторитарного режиму для багатьох суспільств буває надзвичайно великим і вимагає надзвичайно багато зусиль. Так і сталося в Російській Федерації, коли Єльцин, як її очільник, заявляв про те, що він готовий віддати суверенітету стільки, скільки захочуть суб'єкти федерації, але саме російське суспільство було не готове цей суверенітет віддавати тим, хто прагнув більшого, ніж на це були згодні носії того суверенітету. І є дуже відома така розмова Леоніда Кучми з Борисом Єльциним, коли Кучма каже: «Борис Миколайович, ну вже відпустіть нас». А Борис Миколайович відводить його до вікна, показує йому Червону площу і каже: «Розумієте, я то вас відпустив, а вони ні».
Ясно. Тобто росіян ще багато-багато роботи над собою.
Надзвичайно багато. Саме тому їм і потрібна революція, а не просто черговий державний переворот.